Гайманова могила знаходиться в Запорізькій області на землях радгоспу Балки. Це на лівому березі Каховського моря на 100 кілометрів південніше від Запоріжжя. Там є кілька скіфських груп, курганних могильників, і Гайманка являла собою центральний курган одного із могильників. Навколо неї було ще 52 маленькі кургани. Насип Гайманової могили біля 22 тисяч кубометрів землі. Насип вся була насипана із чорнозему, який брався тут же навколо кургану, а схили його були облицьовані білим вапняковим камінням, приблизно на 2/3 висоти по всьому периметру. Висота його була 9 метрів, а діаметр 72 метри.
До Гайманової могили ми розкопали були в 69-му році 13 курганів, а Гайманова могила був 14-м курганом. І розкопки зв'язані саме на цій території з тим, що тут споруджується велика зрошувальна система, Північно-Рогачицький канал. Землі, які входять в зону зрошення, плануються, і всі кургани будуть знесені. І щоб вони не пропали, згідно нашого законодавства, будівництво виділяє гроші для дослідження цих курганів. І в зв'язку з будовою, значить, ми і почали дослідження курганів. По Геродоту, як він описує похорони скіфських царів, весь церемоніал похорон тривав 40 днів. Після спорудження кургану поверталися через рік на поминки на курган. І в цей час убивали частину коней, тут справлялася велика тризна під час поминок, вбивали коней, тут же їх з'їдали, вбивали слугів. Поминки відбувалися під західним схилом Гайманки. Тут було знайдено в великій кількості теж кілька десятків кінських вуздечок, срібні, бронзові. Все це лежало під курганом, поміж камінням і у підніжжі кургану далеко за його межами, метрів на 20 далі тягнулося від кургану. Це все залишки тризни. Інші могили, які оточують Гайманову могилу, це в основному поховання військових дружинників. Все кладовище навколо Гайманової могили представлено в основному чоловічими похованнями. Тільки в двох випадках були знайдені жіночі поховання і жодного дитячого поховання. Так що могильник в цілому можна характеризувати як військове кладовище скіфських дружинників. Кожен із маленьких курганів пограбований. Зіпсована могила виглядає приблизно так. Заходиш, все розкидано, скелет не в анатомічному порядку і кістки розкидані по всій камері. Як правило, більша частина кісток складена десь під одну із стінок або в куточку. Тобто грабіжник вибирав місце найбільш безпечне, щоб не було обвалу, і там очищав скелет. Ну, слід сказати, якщо вже мова зайшла про грабіжників, що вони дуже добре були інформовані про могили. Вони знали, в якій могилі які речі знаходяться, знали глибину могили, і в даній курганній групі не було жодного випадку, щоб грабіжник промахнувся по глибині або по орієнтації могили.
Військова сила і войовничість скіфів відома по легендам. І основним заняттям їх було у мирні дні кочування, а так війни і набіги на сусідні племена. У скіфі як військова держава утвердилася вже в кінці 8-го, на початку 7-го сторіччя до нашої ери, і особливо у цей же час вона проявила свою військову могутність, коли пішли завойовницькими походами в Передню Азію. Завойовано було ряд країн Закавказзя і Передньої Азії, але оскільки скіфи не мали своєї власної державності, то ці війни носили грабіжницький характер. Коли сприятливі умови наступили, скіфія в середині IV століття активно вмішується у дипломатичні територіальні відносини на Балканах і сама у цей час починає розширяти свою територію на заході. Скіфи мали постійні контакти із слов'янами, і слов'яни з скіфами. А потім, після розпаду Скіфії, Великої Скіфії, десь у кінці IV століття, на початку III століття, частина скіфів, звичайно, відступила на північ, у лісостеп, і тут скіфи були асимільовані слов'янами. Так що якась частина домішка скіфської крові в слов'янському етносі, звичайно, є. Курган Гайманова могила являється усипальною скіфського вождя племені. Такі кургани не копалися вже протягом десятиріч. Різні були на це причини. В основному великі кургани копалися в 19 сторіччі, на початку нашого сторіччя. В складі експедиції працюють, крім археологів-професіоналів з нашого інституту, а також Музею України, велика кількість студентів. Це, як правило, студенти-археологи, які проходять практику виробничу експедиції. В основному це студенти запорізьких вузів, але працюють також і студенти більш віддалених міст. Ну, зокрема, є і Києва, потім навіть з Москви приїжджають студенти. І не тільки гуманітарних, і навіть в основному не гуманітарних факультетів, а, як правило, технічних і точних наук.
Це грабіжницький хід, через який була пограбована центральна могила. Він знаходиться на 15-метровій глибині від вершини кургану. Починається під північною половиною кургану на його схилі, де він проходить колодязем вниз, і далі в горизонтальному напрямку прямо на південь веде до центрального поховання. Його грабіжники викопали і через нього зайшли в центральне поховання і пограбували могилу. На нашу долю залишилися тільки незначні покидьки. Під час зачистки стінок була знайдена ніша. Ну, лопата провалилася в стінку, обсипалася земля, якою була затулена ніша, і перед нами встала повністю непограбована ніша господарчого призначення. В ній стояли речі кухонні і кухонний столовий посуд, а також амфори для вина, стояли в такому вигляді, в якому їх поклали скіфи ще в середині IV століття до нашої ери. Коли відкрилася ніша, вона була настільки заповнена речами, що не було місця, де поставити опорний стовп для кріплення, щоб не завалилася. Перша думка, яка була під час відкриття ніші в мене, це максимально повно і всебічно зафіксувати речі. Речі, які були знайдені у кургані, вони ще відрізняються вигідно від інших речей, які були знайдені до розкопок Гайманової могили, тим, що тут значна кількість речей самої скіфської роботи, скіфського гатунку. Взагалі зображення на кістках надзвичайно рідкісні, і останні знахідки були із зображеннями античних міфів на кістці в 1830 році. На одній з пластинок зображена родоначальниця скіфів, змієнога богиня. За легендарними даними від неї саме пішли скіфи.
На другій пластинці зображена теж міфічна сцена боротьби скіфів з грифонами. По уявленням того часу, на краю світу зберігалася велика кількість золота. І це золото охороняли фантастичні птахи, грифи. І ці грифи завжди вступали в боротьбу і перемагали людей. А тут ми маємо портретне зображення скіфського обличчя. Великі амфоровидні або жолудоподібні підвіски, вони прикрашали нижню і верхню частину конічного головного убора жриці. А підвісочки маленькі із квіточками, з розеточками, які є, вони входили до складу намиста. Сережка виконана і в чистому золоті, на ній зображений крилатий бог кохання, грецький Ерот. Скіфські прикраси в основному виготовлялися за допомогою карбування. Речі, які йшли на широкий ринок, виготовлялися також способом штампування. Це ручна робота, дуже кропітка, дуже довго робилася. Ну, зокрема, така річ, як чаша, так вона вимагала кількох років, очевидно, роботи не менше. Найбільшу цінність серед речей, які були знайдені в Гайманці, являє собою куляста чаша. На ній зображено сцени скіфського побуту і дуже реалістично передані деталі одягу. В даному випадку вони дуже хорошо представлені на зображеннях і являють собою нові варіанти скіфських костюмів. У чому заключається перше значення цієї речі. Потім воно має також смислове навантаження. Зображено, очевидно, сцена військових переговорів між скіфськими вождями двох племен. Це якраз відповідає дійсності, оскільки Скіфія в цей час вела війни за розширення території на Балканах, і саме цей момент відображений, очевидно, на чаші.
Розкопки кургану Гайманової могили закінчені. Попереду стоять ще сотні курганів, які ждуть свого майбутнього дослідження. Експедиція вже приступила до їх дослідження, і протягом майбутніх років вони будуть розкопані повністю. Кургани залишаються єдиними і найбільш цінними історичними джерелами, які дозволяють вивчити життя і діяльність давно минулих часів, історію скіфів.